Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зустрілися, щоб дізнатися, які ж п'ять найкращих книжок були прочитані мною за останні півроку. Для мене це був дуже цікавий досвід підготовки для цього, до цього відео. Я зрозуміла краще свої читацькі смаки за ці півроку. Сподіваюсь, що вам це відео сподобається. Можливо, знайдете для, це, для себе щось цікаве з прочитаних мною книжок. Тож, поїхали! На п'ятому місці в моєму рейтингу опинилася книга Тес Геррітсен «Хірург». Ми всі знаємо, що це перша книга серії про детектива Джейн Ріццолі. В цій книзі вона вперше зустрічається з випадком серійного маніяку, серійного маніяка, якого прозивають хірургом. Особливість його злочинів у тому, що він нівечить хірургічним скальпелем, скальпелем жінок у їхніх домівках, проникаючи через вікно. І головною ознакою його злочинів є те, що всі вони виконані професійно, тобто з великою вірогідністю людиною з лікарською освітою. Що цікавого, детектив Джейн Ріццолі та Том Мур приступають до цих розслідувань, в яких вони будуть змушені зустрітися зі своїми страхами, з привидами минулого та захистити головного свідка, головного свідка, яка вижила внаслідок злочину хірурга. Під час злочину вона не померла. Хірург хоче довести своє діло до кінця і веде полювання за своєю незакінченою роботою, своєю жертвою. Що вражає? Вражає медична точність, якою Тес Геррітсен описує медичні аспекти вбивств, адже вона є лікарем-терапевтом, тобто є людиною з лікарською освітою. І книга видана в дві тисячі першому році. Ми знаємо, що це доволі давно, але вона досі залишається в бестселерах світових, в тому числі і журналів таких відомих, як Time та Publishers Weekly. Оцінка на Goodreads складає чотири крапка нуль дев'ять, що є доволі високою оцінкою для трилера і детектива. Тому я вам її сердечно рекомендую, адже вона є чудовим варіантом для захопливого відпочинку, для читання динамічного, для історії, від якої не можна відірватися, неможливо відірватися. І дуже майстерно описана Тес Геррітсен історія вбивств. Тому дуже рекомендую і Ви не, не пожалкуєте, чесне слово. На четвертому місці опинилася Саллі Руні з романом «Розмови з друзями». Як ми знаємо, Саллі Руні – це ірландська письменниця. І, що цікаво, от я прочитала за півроку приблизно десь п'ятнадцять книжок, але от ця книга опинилася на четвертому місці доволі високо, як для мене, і вона мене вразила що, тим, що вона не схожа ні на яку іншу, яку я читала раніше, ні на який інший роман. Саме роман, романтичну прозу. Це дебютний роман Саллі Руні. Він написаний за три місяці, що надзвичайно вразило мене, доволі талановито. Книга отримала визнання у Британії. На, наприклад, Саллі стала лауреаткою премії Young Writer of the Year Sunday Times. І е, Саллі Руні, також, що примітно про неї, її називають селінджером сучасної молоді, сучасного покоління завдяки, завдяки стилю реалізму, який вона використовує в своїх оповідях, психологічній глибині персонажів та критичному погляду на сучасне суспільство. Але, незважаючи на от такі високі мої оцінки цього роману, на Goodreads оцінка складає лише три і вісім. За коментарями читачам подобається психологізм оповіді, але мені здається, що читачам от його, за загальним фльором їхніх коментарів, його забагато. Тому їм хочеться більше сюжетності, а мені цього не хочеться, тому мені подобається ця книга. Власне, в чому сюжет? Сюжет полягає в тому, що е, дві пари, двоє дівчат і двоє дорослих людей е, зустрічаються на одній з вечірок. Двоє дівчат – це Френсіс, наша головна героїня, та її подружка і колишня дівчина, власне, Робі. Вони залишилися в хороших стосунках. Френсіс – це інтроверт класичний, а Бобі – це дівчина з активною життєвою позицією, політичною в тому числі. Вони зустрічають на вечірці дівчину Мелісу. Вона одружена з актором так, Ніком. Як ми розуміємо з сюжету, що Нік не є доволі успішним в своїх, своїй творчості акторській, а водночас Меліса є доволі талановитою есеїсткою. Вони живуть в прекрасному домі, багато віддає Саллі часу на опис цього шикарного будинку. Водночас це так додає фарб цій оповіді. В результаті їхнього знайомства Френсіс, наша головна героїня, і Нік зав'язують роман таємний. І в результаті зав'язки сюжету Френсіс і Нік, Френсіс – це головна героїня, Вони зав'язують таємний роман. І водночас Меліса і подружка Френсіс Бобі зав'язують також деякі романтичні стосунки. Доволі там туманна історія, але флірт між ними є. І щодо Ніка та Френсіс, у них така зав'язується таємний роман в плані легких стосунків, листування загадкове смс-ками, телефоном, рідкі зустрічі, такі почуття за принципом маятнику від ненависті до любові. Ем, такий дуже чітко описується така інфантильність обох, обох персонажів, як Ніка, так і Френсіс в своїх таких спробах зав'язати стосунки. І в цілому ця оповідь мені нагадує по відчуттям серіал «Ідол». Якщо ви дивилися, то там оповідь розгортається довкола знаменитої співачки, в якої греблю гати грошей, і власника клубу маленького, який доволі відомий в, широ... в, у, у вузьких колах. І між ними зав'язуються стосунки, які засновані на використанні один одного. Тобто він використовує її заради грошей, заради її грошей, статків, а вона використовує його як забавку, можливо, як ідейного натхненника для її творчості. І на цьому все. Тобто це так обоюдне використання один одного. Так само я вважаю, що Саллі використала той самий прийом в своєму романі, адже Меліса і Нік по факту в результаті там роману, такі, ну там кінцівка відкрита, давайте одразу скажу, але мені здається, що це історія про, дійсно про використання, тобто не буде там такого позитивного закінчення цієї історії, адже Нік залежний від Меліси, вони доволі багаті, успішні разом, і вони доволі зрілі і давно разом, і, судячи по всьому, їм стало нудно один з одним, і вони використали дівчат-студенток як певну забавку, певну забавку в своєму житті, щоб розбавити картинку. А дівчата, звичайно, раді долучитися до компанії відомих, там, прекрасних людей з прекрасним будинком, адже вони студентки, всі ми знаємо, як студенти живуть. Тому дуже цікава, дуже цікава така оповідь з тонким психологізмом і дуже високим рівнем реалістичності, тому однозначно рекомендую до прочитання. На третьому місці в моєму рейтингу опинилася книга, книга Ліан Моріарті «Таємниця мого чоловіка». Власне, Ліан Моріарті – це доволі доросла авторка, вона австралійка і викладач за освітою. Її романи славляться завжди дуже високим рівнем психологізму, глибиною промальовки персонажів, точністю і красою сюжету, сетапу, атмосферністю. Тобто найкращі відгуки у мене І особисто про неї, і, відповідно, в інтернеті також ходять дуже гарні відгуки про її творчість. І роман «Таємниця мого чоловіка» – це книга, написана у дві тисячі тринадцятому році, яка є бестселером New York Times, і також сі бі ес викупили права на її екранізацію. Ця книга є психологічним трилером, але тут я зроблю акцент на тому, що саме психологічний. Адже історія розповідає про трьох жінок, про трьох жінок, які живуть абсолютно різними життями. Перша основна персонажка – це Сесилія Фіцпатрік, зразкова дружина, мама і бізнес-леді. Друга жінка – це Тес Махоні, дівчина, яка стикається з, зі зрадою свого чоловіка, з жахливою такою зрадою, нікому не побажала, якщо чесно, яка, скажімо так, реабілітується вдома у своєї мами, відходить від побаченого. І третя жінка – це літня Рейчел Клірі, яка втратила свою дочку, підлітка, багато років тому і не може пережити до, до останнього цю втрату, тому вона шукає багато років без, безрезультатно вбивцю своєї дочки. І чому ці, ці, ці жінки, дівчата, вони об'єднуються? Адже Сесилія Фіцпатрік на початку книги знаходить лист від свого чоловіка, на якому є помітка, що його треба відкрити тільки після смерті Джона Пола. Це, власне, ім'я її чоловіка. Це інтригує Сесилію, вона довго думає, відкривати чи не відкривати листа, але врешті-решт відкриває. Багато жінок є таких, які не втримались би. І е, дізнається звідти е, велику таємницю свого чоловіка, яка поєднує, власне, всіх цих трьох жінок в сюжетній лінії. Загальна ідея, яку закладала, мені здається, Ліан Моріарті, була в тому, щоб показати дилему сучасного суспільства, психо-, психологічні якісь е, нестиковки, моральні вибори, е, чи, власне, потрібно розкривати таємниці, різати правду матку, чи, е, власне, потрібно е, зберігати їх для збереження стосунків, для збереження щастя, е, чи жити привидами минулого і боротися за справедливість і за правду. Тому це дуже цікава книга. Фінал був дуже неочікуваним, мене він здивував. І мене дуже вразила ця книга, тому щиро рекомендую вам її до прочитання. На другому місці опинилася Міха Мацоні, «Викреслена». Це книга видавництва Анети Антоненко. Дуже цікаве видання. Якщо чесно, випадково на, на, наштовхнулася на цю книгу в додатку для читання книжок електронних. І воно мене дуже зацікавило з перших сторінок, адже стиль написання Міхи він надзвичайний. Книга, насправді, невеличка, вона Щось понад двохсот сторінок по обсягу, але вона дуже цікава. Цікава вона також тим, що Міха Мацоні, вона словенка, словенська письменника, письменниця за національністю, та вона також є режисером. І описує вона історію, описану на реальних подіях, яка відбувалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли розпалася, власне, країна Югославія на кілька країн, одною з яких була Словенія. І новообраний, новостворений уряд вирішив, що людей, які жили в колишній Югославії, таких національностей, як серби, хорвати, македонці, чорногорці і, та інші, їх треба викреслити з реєстрів як громадян і депортувати, відповідно, одним днем без попередження. Ось така ось у них виникла гуманістична ідея. Вона це зробила одним днем без попередження людей. І, відповідно, у всіх цих громадян, а їх, на секундочку, було близько двадцяти шести тисяч людей, моментально зникли їхні медичні страховки, моментально анулювалися документи і паспорти, і вони виявились безправними абсолютно людьми в один момент. Серед таких людей і виявилася наша уявна персонажка авторства Міхи Мацоні Зала. Вона є вагітною жінкою, жінка-мати-одиначка, яка, відповідно, народжує люди, е, ди... <laughs> народжує людину. Відповідно, народжує дитину у пологовому будинку, і в один день вона дізнається від лікарки, від головної лікарки цієї лікарні, що є медична страховка анульована, її немає в жодних реєстрах. І, відповідно, медичні витрати на її пологи нічим покрити, бо страховки немає. Вона має покинути лікарню і залишити своє, своє новонароджене немовля їм як заставу, умовно, що вона повернеться з грошима, грошима на лікування. Зала, вона з не дуже багатої сім'ї, тому, відповідно, грошей таких в неї немає. І вона починає боротися проти системи, проти системи і проти людей, байдужості людей, я б навіть так сказала. Також дуже цікава сюжетна лінія пов'язана з її сім'єю, родиною, там, принциповим батьком військовим, дуже відданий своєму уряду, як вона, як за, дуже цікаво, як Зала описує свою прірву в поглядах між своєю родиною і власним, власним світоглядом. Це надзвичайна історія боротьби жінки проти системи, проти себе, з боротьби заради майбутнього. Дитина є таким символом майбутнього тут. Я однозначно рекомендую вам її до прочитання. Ви не пожалкуєте, обіцяю. І на другому місці у нас опинилася Амелі Нотомб. Це бельгійська авторка. Що цікавого про неї є? Її батько є дипломатом і, відповідно, своє дитинство вона провела в кількох країнах світу, дуже цікавих, на мій погляд. Це Японія, Китай, Лаос, США, Бірма і так далі. І також цікаво, що Амелі Нотомб, вона цей роман «Подиви тремтіння», він є невеликим, десь до двохсот, до двохсот сторінок. І цікаво те, що вона видає кожного року новий роман, і саме восени, мовно як новий айфон. Віддані шанувальники щоразу чекають нової книжки. Дуже цікава така практика, мені подобається. А також, це, що варто зазначити, на Goodreads оцінка у цієї книги невелика. Не, не, не розумію чому, адже вона дуже цікава і прикольна, і сетап, сетап – це японська фірма, в яку потрапляє європейка як новачок, і починає, відповідно, проявляти себе, свої амбіції, ну, як, як у нас заведено, власне, у європейців найкраще себе проявити, щоб на, надовго залишитись в компанії, щоб вразити керівництво. Але не тут то й було. Її починають в цій компанії гнобити, душити, ці всі ініціативи залишаються без уваги або глибоко, глибоко от, піддають їй приниженню з боку колег, що надзвичайно такий дивний, див, дивина для європейця, бо це стандартна практика у нас, в принципі, проявлятися. Але в Японії не так. І, власне, назва книжки натякає на те, що е, подиви тремтіння – це відчуття, з якими е, кожен підданий мав підходити до японського імператора. Е, і так само в Японії е, люди нижчі за рангом мають підходити до старших, тобто з подивом і тремтінням, навіть якщо ця людина дуже гидка, як один там з керівників цієї самої Амелі Нотомб, там цієї персонажки головної. Він був навмисно описаний дуже гидким, але от культура Японії, вона понад усе, і Амелі мала б відноситись все одно до нього з подивом і тремтінням, відповідно до політики компанії і, в принципі, культури країни. Тобто мені дуже сподобалася ця книга через те, що я нещодавно поміняла роботу, і от співпало прочитання цієї книги з періодом моєї там адаптації. І, власне, вона підтвердила мені, що іноді легше не плисти проти течії, не опиратися там на свій досвід величезної роботи попередній в новій компанії, адже нова компанія – це шанс дати собі Можливість бути новачком, бути невмілим, з певною стійкістю, стоїцизмом, віднестися до своїх задач, до своєї нової рутини, доволі тяжкої, без зайвих амбіцій. І це була доволі помічна книга, яка, в принципі, наштовхнула мене на те, що не треба, не, дійсно не треба плисти проти течії, а бути спокійним, розважливим і робити просто те, що від тебе очікують на початкових етапах. А далі під час розвитку подальшого облаштування, адаптації, вже проявлятися і якби не лякаючи своїми амбіціями людей, які поруч, які там сто собаку з'їли на своїх задачах. Тому однозначно це топ, топ один в моєму піврічному списку. І якщо ви також, можливо, переживаєте досвід переходу в нову компанію, ця книга вам, я думаю, сподобається. Тому рекомендую. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Я отримала глибоке задоволення від підготовки до його запису. І сподіваюся, що ви візьмете для себе щось цікаве з цього списку, і одна з цих книг наштовхне вас на якісь цікаві роздуми. Дякую вам за перегляд і гарного вам дня!